В мене перед кожним відключенням світла є певний ритуал. Я ходжу по всій квартирі, перевіряю, що в мене увімкнено. Ось зараз, наприклад, у мене працює телевізор, йшов фільм, але час підходить, тому, <laughs> так як вимкнуть світло, я вимикаю телевізор.
А також вимикає його з розетки. Так розповідає черкащанка Тетяна Шепета, убезпечує побутові прилади під час відключень електроенергії.
Розумію, що мають вимкнути світло, я одразу вимикаю все з розеток, бо в мене був випадок, в мене згорів роутер, буквально коли пішли оці перенапруги, коливання, світло вимикають, вмикають, роутер хоп, і просто не вмикався. Ось я придбала новий роутер, він потужніший, ніж був попередній, має краще працювати і, ну, я сподіваюся, що він не згорить.
У квартирі, в якій жила дотепер, працювало реле напруги, тобто пристрій, який її балансував. А от у новому житлі його не встановила.
Скажу відверто, мене дратувало, коли тільки маленький скачок енергії якийсь був, воно постійно все врубало. Тобто я не знаю, наскільки це було корисно для техніки, але я там не дуже мені це подобалось. Тобто ти там працюєш, наприклад, за комп'ютером чи щось робиш, воно хоп, все вирубило і все. І ти сидиш 5 хвилин, чекаєш, поки ввімкнеться електрика. Лічильники закриті ще такою зверху захистом таким певним, і туди дуже важко поставити реле напруги.
Тепер, коли довелось купити новий роутер, каже, інші прилади захищає.
Бойлер завжди вимикаю, кондиціонер вимикаю, холодильник не вимикаю, тому що, ну, якби продукти зіпсуються. Вже, думаю, є як є. У мене в знайомих багато що згоріло. В мене в однієї знайомої згоріла пральна машина, в однієї згорів холодильник, в однієї згорів телевізор і також роутер. Ну, от роутер – це прямо третя історія, яку я якби знаю, що точно згорів.
На холодильник місцевої жительки Валентини Федоренко син встановив стабілізатор напруги, тож за його безпеку, говорить, не хвилюється.
У мене на кухні холодильник підключений теж до спеціального, щоб не згорів, тому що холодильник то старий, не мій, але жалко, як він згорить, то теж буде все.
Небезпека для холодильника, як і для інших приладів, полягає у перепадах енергії, пояснює майстер з ремонту електроприладів Олександр Пилипенко.
Коли різко вмикається, подається напруга для споживачів, у всіх вдома вмикаються холодильники і йде дуже сильне просідання напруги, зниження рівня мережі. І тому холодильники можуть не завжди запуститися.
Додає, ефективні шляхи для захисту техніки є два.
Реле напруги – це базовий рівень. Наступний рівень – це стабілізатори напруги. Це вже набагато дорожчий елемент. Реле працює по такому принципу. Якщо Напруга виходить за межі допустимих норм, реле припиняє подачу живлення. Якщо реле напруги відтерміновує подачу на помешкання напруги там, на хвилину, на дві, на 5 хвилин відтерміновує подачу, тому вже всі перехідні процеси пройшли і напруга стабілізувалася.
Заступник начальника інспекції з контролю та дотримання правил експлуатації мереж Черкаси Обленерго Олег Манько причини перепадів електроенергії пояснює так.
Ми змушені застосовувати графіки погодинних відключень, графіки аварійних відключень. Це, як би сказати, ну, вимушена міра, яка на сьогоднішній день відбувається, скажімо так. Під час застосування цих графіків можливо бути перепади напруги, тому що змінюється навантаження, змінюється ситуація в даній енергосистемі.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.